На календарі четвер, перше травня, і це значить, що в ефірі «Прогулянки містом». Мої вітання. Ви здивовані, що сьогоднішню нашу програму ми розпочинаємо на кухні. Але повірте, в цьому немає нічого дивного. Травневі свята у розпалі. Тож наша знімальна група вирішила тікати із загазованого середмістя. Ми вирушаємо на околицю столиці, де влаштуємо собі маївку із бутербродами. Будемо мандрувати тією місцевістю, яку на початку минулого століття називали найкращим кліматичним курортом Києва. Дивіться сьогодні у програмі «На трамваї на курорт» або як доїхати в Пущу-Водицю громадським транспортом. Будинок ветеранів сцени, в яких умовах доживають свій вік відомі артисти, а також каланча посеред лісу, чи легко дістатися її верхівки. Про все це і навіть більше за мить у святково-травневих прогулянках містом. Солнце, птички, лавки, дачки, миловидные солдаты, незнакомые собачки и весенний вихрь крылатый. Так поет Саша Чорний писав про Пущу-Водицю. Саме туди ми сьогодні і направляємося. У Пущу можна добратися автомобілем або маршруткою. Утім, ми не шукаємо дороги легкі, натомість обираємо шляхи цікаві. І в ліс ми поїдемо на трамваї. Його номер дванадцятий, обов'язково запам'ятайте. І ходить він з інтервалом приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. До речі, це одна із найстаріших трамвайних ліній у Києві. Цьогоріч у травні їй виповнюється сто десять років. Трамвайна колія, що з'єднувала Київ з Пущею, з'явилася у тисяча дев'ятисотому році. Щоправда, тоді по ній курсував так званий паровий трамвай. Електрифікували його лише у тисяча дев'ятсот четвертому. На модернізацію гроші виділив Лев Бродський. А після його смерті осучасненням трамваю займалися взагалі іноземці, представники бельгійської компанії. Електрифікація трамваю суттєво полегшила життя киянам. Якщо раніше в Пущу вони добиралися за півтори години, то тепер на дорогу витрачали не більше шістдесяти хвилин. Вартість проїзду становила двадцять чотири копійки. Це в один кінець, а в обидва кінці сорок три. Таким чином вдавалося заощаджувати цілих п'ять копійок. До речі, старожили Києва розповідають, що саме тут, на дванадцятому маршруті, кондуктори особливо урочисто оголошували зупинки, немов сповіщали своїм пасажирам про щось надзвичайно важливе. Цей дванадцятий маршрут, котрий їде із Контрактової площі у Пущу-Водицю, завжди був надзвичайно популярний у Києві. І навіть у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли столицю України перенесли із Харкова до Києва і гостро постало питання щодо ліквідації трамвайних колій у середмісті, на околиці їх все одно вирішили залишити. І навіть з цього приводу видали окрему постанову.
Пуща-Водицька магістраль повинна в майбутньому простягнутися до Бучі та Гостомеля. Цей самий Пуща-Водицький напрямок прагне також вгору Дніпром до Вишгороду, Нових та Старих Петрівець. Але, на жаль, цим планам не судилося здійснитися. Сам же дванадцятий трамвай у Європі такий єдиний, котрий проходить через ліс. Для багатьох поколінь киян поїздка саме на цьому трамваї запам'яталася як найкращий дитячий спогад. Світлий, безтурботний, яскравий, такий, як у Дінки в одноіменній повісті Валентини Осєєвої. Дівчинка їздила у Пущу-Водицю, ми їдемо за свіжими враженнями. Що ж, вирушаємо, це вже є наш трамвай. Маршрут трамваю номер дванадцять не змінюється ось вже понад сторіччя. Розпочинається він на Контрактовій площі, а завершується в Пущі-Водиці на вулиці Миколи Юнкерова. Купили ми три квиточки для мене, для нашого режисера Віки і для оператора. Трамвай працює щоденно, вартість проїзду фіксована, протяжність маршруту дев'ятнадцять кілометрів сто п'ятдесят метрів. Час у дорозі від початкової зупинки до кінцевої – одна година одинадцять хвилин. Їхати і справді нам досить довго, але я впевнена, що час промайне надзвичайно швидко. Це ж справжнє задоволення милуватися рідним Києвом із вікон трамвайчика. До речі, особливо популярний дванадцятий маршрут у вихідні та на травневі свята, коли кияни за старою доброю традицією вирушають у Пущу-Водицю на маївки. Надаремно і ми прихопили з собою кошик з бутербродами. Скажу, що святкувати перші дні травня – це не пережиток Радянського Союзу. Насправді цю традицію розпочали іще три тисячі років тому. Тоді мешканці стародавньої Італії поклонялися богині Майї, покровительці землі та родючості. Аби її задобрити, у перші дні травня вони влаштовували справжні бенкети. Історія першого травня як Дня солідарності трудящих розпочалася набагато пізніше. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, а саме першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року чиказькі робітники вийшли на страйк. Їх обурювала тривалість робочого дня, і вони хотіли скоротити її до восьми годин. Поліція відразу вирішила вжити заходів щодо розгону демонстрантів, натомість протестанти першими відкрили вогонь. Правоохоронці змушені були відповісти, і таким чином відбулося кровопролиття. Згодом через декілька років, а саме першого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Парижі на конгресі на знак пам'яті про страчених демонстрантів цей день, перше травня, оголосили Днем солідарності робітників усього світу. В Україні День солідарності трудящих на офіційному рівні вперше відзначили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після утвердження радянської влади. Саме за часів ес ер ес ер перше травня стало дійсно масовим святом. Травневі гуляння проходили по всій країні. Трудящі отримали додатково два вихідних дні.
Хотіли демонстрації від е, е, організацій, квіти штучні, транспаранти. Ну, радісний настрій був тоді у всіх.
Кульки е, повітряні пускали, це теж дуже добре було. Голубів пускали заради миру, малюночки свої виставляли, малювали навіть на асфальті.
Люди йшли на вулицю, люди радувалися, збирали дітей своїх, батьків, ще йшли, виходили і були разом.
По Крещатику сначала шли, а потом, когда распускали всех, тогда, конечно, кто куда. В основном именно праздновать.
Міський пейзаж за вікном змінився густим лісом. Ми вже у Пущі Водиці. Скоро наша зупинка. Виходимо. Нарешті ми в пущі. Тут так і хочеться дихати на повні груди. Сама ж назва Пуща Водиця походить від двох слів. Перше – пуща означає густий непрохідний ліс. Другий – водиця, так називалася річка, яка колись протікала на цій місцевості. Сьогодні її вже немає. Що ж, ми розпочинаємо нашу прогулянку цією місцевістю. Але мандрувати із таким кошиком буде мені трошки важко, тож віддаю його оператору. Тримай, з'їмо наприкінці робочого дня. Пуща Водиця розташована на північно-західній околиці Києва в Оболонському районі. Південною межею вважається Гостомельське шосе, східною – Мінський проспект, західною – дорога на село Мощун, північною – дорога на село Демидів. Площа Пущі Водиці близько чотирьох тисяч гектарів. Якщо вірити літописам, то ця місцевість відома ще й з часів Кия, Щека і Хорива. Але після одинадцятого століття про неї пишуть не інакше, як про улюблене місце полювання князя Володимира. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році польський король Сигізмунд другий Август видав грамоту міщанам, у якій дозволяв у тіє пущі входити і дрова добровольно брати.
Ліс тут давній, уже в вісімнадцятому сторіччі Петро Перший розпорядився влаштувати тут казенне лісове господарство.
Цей ліс протягом багатьох років був яблуком розбрату для двох монастирів – Межигірського та Братського. Але в тисяча сімсот дев'яносто третьому році їхню суперечку вирішили радикально. Територію передали у власність міста.
Уперше про дачне поселення в Пущі-Водиці заговорив київський купецький староста Микола Чоколов у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Утім, його ідею вдалося реалізувати лише через десятиліття у тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Тоді тут з'явилося майже шість сотень дачних ділянок. Цікаво, що кияни пущу освоїли надзвичайно швидко, навіть незважаючи на той факт, що у неї не було зручної транспортної розв'язки із Києвом. У новому дачному поселенні інженери запланували шість вулиць, їх пересікали шістнадцять ліній. На сьогодні залишилось чотирнадцять. Принцип самоврядування у Пущі-Водиці нагадував устрій класичного міста саду. Тобто ділянки здавалися в довгострокову оренду лише приватним особам, в той час як власником лісу залишалася міська дума.
Діяли спеціальні кондиції для тих, хто брав тут землі в оренду. По договірним умовам на протязі двох років після підписання договору власник садиби повинен був збудувати тут будинок не менш ніж сімдесят два квадратних метри площею, і давалася йому садиба в двадцять сім соток. Забудовувалися вони переважно дерев'яними будиночками, дуже мало хто з домовласників будував цегляні будинки, хоча є декілька цегляних будинків на території селища.
Кожний, хто мешкав у Пущі-Водиці, повинен був суворо дотримуватися порядку в лісі і постійно слідкувати за тим, аби на його ділянці було прибрано. До речі, стосовно лісу, дачники тривалий час мріяли про те, що влада таки прийме відповідне рішення і його частину вирубають, аби вони зі своїх ділянок могли бачити горизонт, як у Святошині чи на Дарниці. Але, на щастя, цього не сталося. Популярність цього дачного поселення пояснити доволі легко, адже ще наприкінці дев'ятнадцятого століття відомі київські лікарі Теофіл Яновський та Микола Стражеско говорили про цілющість повітря у Пущі-Водиці. Особливо корисним воно є для людей із хворими легенями. Медики називали цю місцевість природним інгаляторієм за її насиченість киснем та озоном. Таким чином, тут почали з'являтися не лише численні дачні будиночки, але й санаторії. Тож немає нічого дивного, що Пущу-Водицю для своїх дач обирали переважно заможні кияни.
Могли тут купувати, брати в оренду землю і будуватися заможні кияни. Як правило, це були, ну, представники, можна сказати, київського бомонду. Це була творча інтелігенція, це були успішні підприємці. Серед них можна згадати, ну от я вже згадала Едуард Братман, архітектор відомий київський, архітектори Ніколаєви.
Вони ж приймали участь в розплануванні селища Пуща-Водиця, курортного селища. Жили тут відомі київські лікарі, жили тут київські підприємці, Ілля Сніжко, власник цегельного заводу, Ріхтер, власник бетонного заводу.
За радянських часів пущу розвивали в основному як курортну зону. Тут звели десятки санаторіїв, будинків відпочинку, дитячих таборів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого Пуща-Водиця мала статус селища міського типу, але після реформи у дві тисячі другому вона увійшла у межі міста. Пуща-Водиця закохує в себе з першого погляду. Так було сто років тому, так є і нині. Свого часу тут встигли побувати Тарас Шевченко, Леся Українка, Лев Толстой, Микола Гоголь. На своїх полотнах цю місцевість зображували Іван Їжакевич та Федір Коновалюк. Також Пущу-Водицю можна побачити і в старих радянських фільмах, таких як «Дорогоцінний подарунок», педагогічна поема «Воротар». Ось такою була перша частина нашої програми. Зараз перерва на рекламу. Утім, вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати пущею. Не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову «Прогулянки містом». І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо місцевістю Пуща-Водиця. Особисто мені досить часто доводилося чути фрази на кшталт «були з друзями на каланчі, їздили на пікнік на каланчу». Але що це за каланча і де вона розташовується, я не знала. А запитати, мабуть, соромилася, тому що друзі стверджували, що місце це надзвичайно відоме. Але тепер я знаю і розповім вам. Каланча розташовується у Пущі Водиці. Це одна із перших зупинок трамваю під номером дванадцять посеред лісу. А про те, що ви дійсно на каланчі, вам сповістить ось цей дерев'яний знак. Каланча – так називається пожежна вежа. Подібні можна зустріти в багатьох лісах. Слугують вони для оперативного виявлення пожеж. Як і коли з'явилася саме ця каланча, невідомо, але свою функцію вона виконує і сьогодні. Влітку тут часто можна побачити пожежників. Кожний приїжджає на каланчу зі своєю метою. Хтось просто погуляти, хтось на пікнік, але найцікавіше тут екстремалам. Далеко не кожний ризикне піднятися на вежу заввишки сорок метрів, але я ризикну, хоча і не екстремалка. Цікаво, за скільки я залізу часу наверх. Боже, хай костюмер мене вибачить за речі. Все, вік, я далі не полізу.
Вызывать службу порятунку?
Скажіть, як там наверху вам?
Очень классно, очень красиво.
Страшно?
Нет.
То лізти варто?
Звісно.
Ну, давайте я долізу до першого поверха, і там ми з вами розминемось, правильно?
Ура! Я на першому поверсі.
Осталось чуть-чуть.
Ще чотири. <laughs> Далі лізти? Ну, давай я ще раз спробую, а потім вирішу. Тут, тут є портрет Земфіри. Що він тут робить, я не знаю. Боже, я, я, я як мавпочка. Так, головне, ми не дивимося вниз, ми не дивимося вниз. Вниз ніхто не дивиться, дивимося перед собою. Тільки перед собою. О Боже, о Боже, о Боже, все, я, я далі серйозно не полізу. Завтра руки і ноги в мене просто страшенно болітимуть. Тут краєвиду Києва я не бачу, все закривають височезні сосни. Але нічого, краєвидом помилуюсь в іншому місті. Краще я залишусь жива. До сьогоднішнього дня я вважала, що найстрашніше для мене було підійматися на Ейфелеву вежу пішки, але я, я помилялася, причому суттєво. Ось так і завершується розповідь про те, як прогулянки містом лазили на каланчу. От і все. Настя герой. Принаймні я подолала дві третіх маршруту.
Тут, у Пущі-Водиці, в непримітному на перший погляд будиночку посеред лісу на вулиці Міській розташовується унікальний для всієї України заклад – будинок ветеранів сцени імені Наталії Ужвій. У ньому доживають свій вік актори, режисери, одним словом ті, хто ще десятиліття тому купався в оплесках на сценах найкращих театрів України. Але сьогодні Мельпомена вже не їхня подруга, і муза давно забула сюди дорогу. Розмістити під одним дахом літніх артистів. Така ідея народилася в Наталії Ужвій. Будучи головою правління Українського театрального товариства, свій задум їй вдалося здійснити у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Сьогодні двоповерховий будинок у серці Пущі – домівка для двадцяти колишніх артистів, котрі так і не отримали квиток у щасливу старість. Сюди вони приїхали з багатьох куточків України. Є уродженці Львова, Черкас, Одеси. Про особливості життя тут розповідає голова Ради ветеранів Леонід Цепенюк.
Министерство культуры выделяет нам средства незначительные, Но, значит, э, так, чтобы мы могли прожить. А главным образом, это, конечно, каждый э, житель этого дома семьдесят пять процентов своей пенсии отдает на содержание дома. У нас по одному человеку в комнате проживает. Каждый имеет свою комнату, и вы видели здесь, и в каждой комнате телевизор, и в каждой комнате, значит, есть, так сказать, дежурная кнопка, так называемая, что можно вызвать медсестру.
У будинку ветеранів сцени кожний мешканець – невичерпне джерело неймовірних історій, а кожна кімната немов окремий музей. Але, на превеликий жаль, ніхто з них не захотів спілкуватися на камеру. Мовляв, обличчя акторів глядачі повинні запам'ятати молодими. У невеличкій актовій залі галерея світлин. На них ті, хто вже відійшов у вічність. І хоча цих артистів давно немає з нами, та пам'ять про них все одно жива.
Духновская – это э, филармонисты, которые любят такое филармоническое искусство. Все ее знали. Все. Она вела все концерты. И когда приезжали сюда и Рихтеры, и все и иностранные э, исполнители, все ее знали, все с ней связывались. Она, в общем, была известна в, в этих кругах, так сказать. А муж ее, который здесь тоже жил, он художник. Это главный художник русской драмы, который постановки у него и в Франка были.
Роботи Миколи Духновського прикрашають стіни їдальні у будинку ветеранів сцени. На них зображені санаторії пущі та лісові пейзажі. Останнє, що бачать забуті артисти перед тим, як назавжди покинути цей світ. Як і будь-яке інше порядне дачне поселення початку ХХ століття, Пуща-Водиця, звісно, не могла існувати без церкви. Це її мешканці зрозуміли у тисяча дев'ятсот третьому році. Саме тоді вони і написали міському голові, аби той дозволив зводити храм у пущі. Як бачимо, їхня ідея реалізувалася, утім втілювалася в життя вона довгих десять років. Спершу усім миром збирали гроші, згодом обирали ділянку. Утім, будівництво затримував конфлікт. За сфери впливу сперечалися між собою головні меценати.
Известно, что человек, который участвовал, меценат, значит, участвовал в строительстве этой часовни, Александр Захарьевский, он несколько, как бы так, остался недоволен тем моментом, что освящение этой часовни э, произошло в его отсутствие, когда он был в Могилевской, значит, губернии, вот, осмотр своих земель осуществлял. Вот. Были некоторые еще моменты, то есть у него были свои взгляды на строительство, у большинства, значит, причта было свои взгляды, соответственно, были разногласия, и, и Александр Захарьевский, он как бы самодистанцировался от строительства, и, соответственно, люди продолжали дальше собирать, значит, средства, собирать стройматериалы.
Майбутній храм мешканці Пущі хотіли бачити великим на чотириста чоловік. Проєктувати церкву вони запросили архітектора Ніколаєва, котрий також мав тут дачну ділянку. Храм за задумом архітектора Ніколаєва повинен був бути схожий на Олександро-Невську церкву на Липках. Проект передбачав витрати у розмірі двадцяти тисяч рублів. Але прихожани досить швидко зрозуміли, що таку суму їм не зібрати. Тож замість зведення кам'яної церкви вони вирішили збудувати її дешевший дерев'яний варіант. Після тривалих перипетій навколо зведення церкви її будівництво розпочали в тисяча дев'ятсот десятому, а завершили майже за рік. Поряд із храмом також розмістили каплицю в мавританському стилі. Відомо, що проєктував її сам Владислав Городецький. Утім, хто саме тут похований – питання, котре і досі залишається відкритим.
Є така легенда, що капличка була побудована для поховання е, як сімейна усипальниця банкіра Казакевича. Можливо, спочатку була похована його дружина, оскільки на капличці є напис «Упокой, Господи, душу раби твоєї». Спочатку вона, мабуть, будувалася все-таки для поховання жінки. Але цікаво те, що коли дослідники почали шукати документальне підтвердження цього факту, то виявилося, що серед домовласників Пущі початку ХХ століття прізвище Козакевич не значиться в реєстрових книжках. Тим паче, що, звичайно, при церкві міг бути похований тільки, могла бути похована особа, яка зробила багато для цієї, цього міста, для церкви. І дійсно казали, що він був меценатом, він чимало грошей пожертвував на будівництво церкви. Ну, але серед меценатів, на жаль, теж не знайшли прізвище Козакевича.
Сьогодні саме церква – найсвітліше місце у Пущі-Водиці. Відреставрована, вона виглядає велично й урочисто. Настоятелем цього храму завжди був і залишається нині преподобний Серафим Саровський.
Преподобный Серафим Саровский, будучи в девятнадцатом веке, в начале, в начале девятнадцатого века, будучи еще совсем юным, он из города Курска, от которого он был родом, проследовал сюда в паломничество.
И был в, в Киево-Печерской лавре у святых киево-печерских угодников, и затем был в Китаевой пустыне у старца Досифея. И сей старец благословил ему быть в дальнейшем в, в Дивеево, в дальнейшем быть в той, в той пустыне, где он подвизался и где, собственно, прославился как великий светильник русской земли.
Серед парафіян храму преподобного Серафима Саровського не лише мешканці Пущі. Чимало людей приїжджає із інших куточків Києва. А все тому, що церква здавна вирізнялася своєю намоленістю і чистотою. Цього вона не втратила і до сьогодні. Нашу прогулянку пущею ми завершуємо в одноіменному парку. Не можу сказати, що він кардинально різниться від інших київських парків. Єдине, що повітря тут значно чистіше, адже машин їздить зовсім небагато і основне транспортне навантаження припадає на трамвай. У парку є декілька ставків, які утворені в руслі річки Котурки. Там можна взяти на прокат човен або катамаран, влітку позасмагати на пляжі. Чимало людей обирає парк для піших та велопрогулянок, а деякі кияни вважають це місце ідеальним для пікніків. Нарешті день добіг свого кінця, і на нас чекає заслужений відпочинок. Якщо ви ще й досі не були у Пущі-Водиці, то не переймайтеся, адже у вас попереду є вихідні, є ціле літо. Пам'ятайте, трамвай номер дванадцять, і відправляється він з Контрактової площі. Віка, Тарас, ви мене вже дістали. Дублі та дублі. Йдіть нарешті їсти, бо я голодна. Ось такою нам і запам'ятається Пуща Водиця з мальовничими пейзажами, зі старовинною каплицею в мавританському стилі та з унікальним будинком ветеранів сцени. На сьогодні це все. Наступний випуск зустрічайте вже у четвер, восьмого травня о двадцять першій двадцять п'ять. Ми продовжимо мандрувати. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Моя улюблена знімальна група. Нарешті обід. Їжа, їжа, їжа.
Це прозвучало настільки ненатурально.
Это не его палка.
Я погана актриса. Тарас, тримай сир.
Дякую, я в целофані не їм.
Телешоу Рагулі після.
Давай скоро говори.
О двадцять першій п'ятдесят на телеканалі Київ.